Дверний дотягувач італійської компанії CISA, модель Professional Plus два, C п'ятнадцять десять та C п'ятнадцять одинадцять. Він є професійним рішенням для вашого дому, офісу, магазину чи інших комерційних приміщень. Призначений для дверей вагою до вісімдесяти кілограмів та шириною до ста десяти сантиметрів. Це, наприклад, вхідні металеві, дерев'яні чи металопластикові двері. Найкраще підійде для місць з великою прохідністю людей. Встановлюється дотягувач накладним монтажем на внутрішню або зовнішню сторону дверей. Завдяки шаблону та інструкції, які входять в комплект, це буде зробити доволі легко. За допомогою спеціальних гвинтів на фронтальній частині корпуса є можливість регулювати основну швидкість в межах від ста вісімдесяти до п'ятнадцяти градусів та швидкість захлопування від п'ятнадцяти до нуля градусів. Ця функція допоможе налаштувати дотягувач так, щоб двері зачинялись максимально комфортно. Перевагою цього дотягувача є витривалість за будь-яких погодних умов. Термоконстантне масло в його будові забезпечує стабільну роботу при температурах від мінус п'ятнадцяти до плюс сорока градусів за Цельсієм і не потребує регулювання при зміні сезону. Якість використовуваних матеріалів та рівень інженерної точності дозволили сертифікувати дотягувач CISA Professional Plus два на п'ятсот тисяч циклів відкривань за європейськими нормами. Але внутрішні тести виробника показали, що ресурс експлуатації може становити понад один мільйон циклів. Тобто при постійному використанні до ста відкривань в день він буде працювати мінімум тридцять років. Дана модель можлива у двох комплектаціях: C п'ятнадцять десять – стандартна тяга без фіксації та C п'ятнадцять одинадцять – тяга з фіксацією дверного полотна у відкритому положенні. Зафіксувати двері в відчиненому стані можна починаючи з кута вісімдесят градусів до ста тридцяти. Це дає можливість залишати двері відчиненими для провітрювання або проходу з великогабаритними речима. Дотягувач зі стандартною тягою без фіксації C п'ятнадцять десять сертифікований для використання на протипожежних дверях. Розміри та місця кріплення дотягувача дозволять легко встановити його замість попередніх моделей CISA та інших виробників, доступних на ринку. Завдяки широкій палітрі кольорів ви можете обрати той, який найкраще підходить до дверного полотна. А стильна прямокутна форма підкреслить сучасний дизайн інтер'єру. В комплектацію входять дотягувач, тяга, комплект кріплень, шаблон монтажу та інструкція. Обирайте професійні італійські дотягувачі CISA.